Панове, ви в нас на самому такому отчаянному напрямку. Я дякую вам за витримку, за вашу сміливість. Хочу побажати вам одного. Живими, цілими і неушкодженими. Ну і найшвидшої перемоги, щоб і святкувати вже перемогу в домашніх обстановках.
Нагородити відзнакою командира 3-ї окремої танкової залізної бригади старшого лейтенанта.
Дякую за службу.
Служу народу України. Молодшого лейтенанта.
Дякую за службу.
Служу народу. Молодшого лейтенанта.
Дякую за службу.
Служу народові України. Дякую.
Штаб-сержанта.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Сержанта.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Сержанта.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Молодшого сержанта.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Старшого солдата.
Передавайте. Дякую за службу.
Солдата.
Дякую за службу.
Наказом командувача сухопутних військ старшому лейтенанту вольної чергове офіцерське звання капітан.
Дякую за службу. І ще раз хочу виразити слова вдячності, що з порозумінням, зі стійкістю, з відвагою бороните нашу землю. Дякую вам.
Дякую.
Давай, майором.